Віддав злочинний наказ зігнати мешканців у підвал школи і використовувати цивільних у якості живого щита. С Б У повідомили про підозру російському військовому, який знущався над цивільним населенням під час окупації Чернігівщини. Це військовослужбовець двісті двадцять восьмого гвардійського мотострілецького полку, військова частина двадцять два триста шістнадцять, командир зведеного підрозділу Зе Ес Ер Еф, капітан тридцятисемирічний Семен Соловов, позивний «Кльон». У березні дві тисячі двадцять другого його підрозділ захопив селище Ягідне на Чернігівщині. Слідчими С Б У встановлено, що Соловов віддав підлеглим злочинний наказ примусово зігнати місцевих мешканців до підвалу школи, в будівлі якої розміщувався командний пункт загарбників, задля використання людей у якості живого щита. Крім того, відомо, що Соловов неодноразово погрожував підірвати усіх, хто знаходився в підвалі, йдеться в повідомленні управління С Б У в Чернігівській області. Нагадаємо, в Ягідному росіяни майже місяць утримували в нелюдських умовах триста шістдесят дев'ять місцевих мешканців, серед них шістдесят дев'ять неповнолітніх. Люди перебували в підвалі в суцільній тисняві, задушливому просторі без доступу свіжого повітря, в цілковитій темряві, без забезпечення достатньою кількістю питної води та їжі. Через неможливість вчасно отримати належну медичну допомогу померло десять цивільних осіб. Окупанти забороняли виносити тіла померлих з підвалу школи. Тож певний час трупи лежали в тому ж приміщенні, де були живі люди, зазначають в С Б У. Зараз російському окупанту заочно повідомили про підозру в порушенні законів та звичаїв війни, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Служба безпеки проводить комплексні заходи для притягнення його до відповідальності, повідомляють правоохоронці.